Привіт! Я, Анжела, ваш публічний представник в вашій територіальній громаді. Зараз я розповім про сучасний парадокс, про власність, контроль та нову роль малої власності, за яку ми маємо поборотися в цьому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми спостерігаємо зміни в ландшафті власності та контролю. Те, що колись було приховане як інвестування таємними глобальними суб'єктами та власність держави на своїх громадян, тепер починає розкриватися. Це призвело до нової класифікації власності з гнучкими межами – мала власність та велика власність. Мала власність – новий пріоритет для громадян, особиста власність, малі підприємства та локальні підприємства тепер є фокусом ініціативи громадян. Захист малої власності стає центральним питанням для людей. Це включає забезпечення стабільності та сталості їхніх ресурсів, будь то земля, активи чи інтелектуальна власність. Місцеві громади та індивіди повинні наполягати на сильніших правах та більш інклюзивних системах для захисту своїх інтересів. Велика власність, контроль держави, великі активи, включаючи мінерали, енергоресурси та продовольчі ресурси, залишаються під контролем урядів та транснаціональних корпорацій. Уряди посилюють регулювання цих критичних ресурсів, посилаючись на національну безпеку та економічні пріоритети. Однак ці ринки дедалі більше виявляються системами таємних змов та експлуатації корінних народів. У відповідь на ці зміни збереження малої власності буде покладено на уповноважених представників агентів, відповідальних за забезпечення дотримання прав громадян на малу власність. Ці представники будуть відповідати за реєстрацію, управління та захист таких активів. Будь-яка відсутність реакції або нехтування реєстрацією та захистом малої власності буде вважатися кримінальною бездіяльністю. Цей підхід покладе відповідальність за збереження основних активів громадян на плечі довірених осіб, що гарантуватиме, що права власності будуть не тільки поважатися, а й зберігатися. Такий підхід робить малу власність важливою складовою ініціативи громадян, водночас визначаючи чіткі обов'язки для тих, хто відповідатиме за її захист. Якщо потрібно внести ще якісь зміни в місцеву політику громади, дайте знати мені, вашій Анжелі, що турбується про вас.